Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, а саме, чи все ж таки будуть збільшені грошові виплати на проживання для тих людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб і які, на жаль, вимушено під час війни покинули свої домівки, роботу і шукають і надалі так хтось шукає ще, хтось уже знайшов в інших областях, в інших містах нашої держави собі прихисток. Чи все ж таки збільшить розмір грошової допомоги на проживання, грошових виплат в 2025 році? Чи передбачено це і чи взагалі ці кошти будуть закладені в державний бюджет і в закон України про державний бюджет, і взагалі в державний бюджет на наступний рік? За інформацією, яку нам надає уряд, а саме голова нашого уряду, на жаль, на 2025 рік не передбачається збільшення розміру грошових виплат на проживання для тих людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Хочу нагадати, та ви, в принципі, знаєте, хто їх отримує, що для того, щоб отримувати ці кошти, так, доросла людина має право отримувати 2 тисячі гривень, діти та люди з інвалідністю мають право отримувати 3 тисячі гривень. Тому така станом на сьогоднішній день, на жаль, інформація, поки що збільшення розміру грошових виплат на проживання для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, не передбачається. Тому обов'язково запитуйте, уточнюйте на місцях, там, де ви перебуваєте, де проживаєте, так? Тому що час від часу постійно міжнародні організації говорять про те, що вони виділяють там гуманітарну, так, допомогу, грошову допомогу і певні категорії, особливо вразливі категорії, так, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, можуть отримувати грошову допомогу. Тож відслідковуйте там, де ви проживаєте, можете звертатися в свою військову адміністрацію, в управління, до речі, соціального захисту населення. Також у них уточнюйте, чи є реєстрація на той чи інший вид гуманітарної, грошової або іншої допомоги. Бо, на жаль, на 2025 рік я дуже надіялася, що розмір грошових виплат на проживання саме для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, все ж таки буде переглянутий, тому що починаючи з 2022 року, так, з початку повномасштабного вторгнення в нашій країні, це питання, на жаль, не рухалось ні в яку сторону, тобто в сторону збільшення, і думала, що саме 2025 рік принесе нам хоча б збільшення розміру грошових виплат на проживання, але, на жаль, поки що ні. Ще хочу вам в наступних відео хочу розповісти про оренду, як буде держава компенсувати вам кошти, коли ви будете орендувати житло. Відповідний механізм наразі напрацьовується. Вже Міністерство соціальної політики про це неодноразово говорило, про те, що вони працюють. Працюють вони плідно, тому що постійно про це говорять, але поки що я не бачу Ніяких так реальних кроків. І ви так само стосовно того, що вже цей проект, як вони кажуть, експериментальний проект, так був би запущений. Тобто держава, якщо в двох словах, держава вам має відшкодовувати, компенсовувати кошти за оренду вашого житла. Як це буде працювати, коли це запрацює, поки що більше запитань, ніж відповідей. Тому будемо очікувати і в наступних відео більш детальніше розповім, що таке взагалі оренда, як буде компенсуватися кошти за оренду житла для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, розмір, від чого це буде залежати.